Друзі, всім привіт! Компанія «Зоокул» хоче трошки показати. Для того, щоб цей бізнес був реально класний, правильно працював, потрібно слідкувати також і за чистотою нашого цеху. Чистота повинна бути і на підлозі, і, само собою, в басейнах. Як завжди, наші цеха, там, де ми робимо своє або допомагаємо нашим клієнтам, відрізняються ідеальною чистотою. Тому не забувайте про це. Для цього потрібно правильно це системно робити і на таких мегаквадратурах. До речі, у нас тут 1200 квадратних метрів робочої поверхні, і у нас всього-навсього одна дівчина, яка не працює тут зранку до ночі, а приходить на одну годину в день. Ну, це лірика, само собою. Таким чином, допоможемо по створенню бізнесу. І не забувайте, що будь-який бізнес, особливо там, де є живність, потрібно за цим слідкувати. Тому що всі, навіть раки, хочуть жити в чистій воді, в чистих басейнах. Більш детально по створенню бізнесу, по організації ферми, по супровіду, по навчанню, по обладнанню. Звертайтесь до нас, у нас є купа різної інформації, є різні матеріали, з чого можна будувати. Покажемо, розкажемо, навчимо. Телефон в шапці профілю.